Відео з хлібом набрало півмільйона переглядів за добу. І скільки ж мені TikTok заплатив грошей? Боже, як символічно. Про це я розкажу в кінці відео, а поки що поділюся із вами рецептом дуже, дуже смачних пиріжків. Для рецепту не треба ні масла, ні яєць, нічого. Вода та борошно та цукор. Кажуть, якщо додати оцту, то випічка буде довше пухка. Всі грамовки ви бачите на екрані. Гарно замісила тісто і поставила в холодильник на 2 години. Пиріжечки буду пекти з яблучним повідлом, яке сама закривала цього літа на дачі. Бо я господиня, усе село знає, за це мене мій Микола сердечно кохає. Через 2 години подивіться, як класно підійшло тісто. Ну, буду формувати свої прекрасні пиріжечки. Викидаю отак свої заготовочки на пиріжечки приблизно рівні. Ну, якщо вам хочеться погратися, можете прям через ваги. І спочатку зліпила 5 пиріжечків просто, а потім надумала, що можна спекти красиво таку. Зараз покажу, як я формувала. Та понятно, що ти нічого не поняла, бо так швидко. Сюди я спеціально для тебе повільніше роблю. Отак береш ножем, можеш ножем, можеш таким. Тільки до кінця не дорізай, і будуть у тебе такі красиві пиріжечки. Ну, якщо вийшло в мене, то вийде і в тебе. Дивися, які. Далі посипала корицею, це в мене цукор з олією, помастила і в духовку. А от скільки ти будеш пекти в духовці, це вже я не знаю, думай сама. Бо в кожного своя духовка. Ну і подивіться, які вони пухкі, пухкущ, смачні, смачнющі. Ну, а зараз я покажу вам, скільки мені TikTok же ж заплатив. Подивіться, як він розщедрився. 2 цента за 1000 переглядів. Ну, слухайте, раніше я взагалі безкоштовно позорилась. Обов'язково приготуйте такі пиріжки, вони дуже смачні. Ну, пока, пока.